Я не зміг заїхати в Покровськ на автобусі, на якому їхав. Прийшлось вийти раніше, переходу пішки через міст, який ворог розбив. І скажіть, а вам не страшно працювати? Я пишу паралельне інтерв'ю, тому так це
Ну, ми якби люди всі, звісно, страшно. Воно гепає, все гепає, чи це наші гепають, це ж наші гепають.
страшно. Постійно. Мабуть, але постійно. Я чую, от я поки пройшовся по алеї, да?
Да.
І як ви справляєтесь з цим, як впораєтесь?
Та як, оце ріжемо, бистренько понагиналися і ріжемо.
Швиденько, да?
Швиденько, щоб голови вверху не зустрічали у нас.
Щоб нічого не цей, да?
Ну страшно, ми ж люди всі живі, звісно.
Ну я бачу навіть отут от дим це.
Та ну ми ось позвонили в пожарну частину, ну ще ніхто не приїхав. Що там загорілось, ті камишки, трава ми не.
Ага. Не зрозуміло, може що прилетіло, запалило, може ні.
Ні, це
А.
А так ми працюємо, ждемо перемогу. Перемога буде за нами.
А оце речі.
Це наше.
Тормозки?
Да.
А тут таке враження, що ви на виїзд збираєтесь.
Ні, це інструмент.
Нет.
Мы ж вещи с собой носим.
Ну, тяпки, грабли, ведра.
Ну там у вас реально, якщо що, можна побігти спрятати.
Нет, у каждого свой рюкзак. У нас там инструмент свой.
Ага. Я зрозумів.
Вода мы носим с собой.
Чай.
А ночуєте де? В підвалі чи вдома?
Дома.
Вдома, не спускаєтесь там в бомбосховище, ні?
Їхати, де нас везде, з нашими пенсіями, зарплатами. Та вже всі не сумасшедші.
Зрозумів.
Мы надеемся, что все-таки мы Украина.
Да, ми надіємося на нашу
Ми надіємося, що нас визволять, відкинуть ворога, і ми залишимося в своїх домівках. У нас сім'ї, діти.
Я вам хотів подякувати за українську мову на цих територіях. На жаль, не так часто прям напряму зустрічаю, тому дуже вдячний. Я не критикую людей, які розмовляють у цей. Просто хочу вам подякувати.
Я народилася тут, і я ходила в школу в Україні.
Україні.
Перша українська школа була у нас, номер один.
Подобається ваша логіка.
Так що,
Дякую вам за працю. Працюйте.
дякую вам. Дякую.
Дякуємо.
Та ні, воно до дороги, воно. А може і перекинувся вітром. Оце, може і перекинувся запросто. Якщо не кому воно на це. Це теж неправильно. Там скільки от вчора ми як тушили, і йожики там вискакували.